Сьогодні був дуже насичений день. Тож поговоримо про декілька тем. Зокрема, торкнемось питання, коли та як закінчиться війна, адже є певна інформація із іноземних ЗМІ щодо цього. Також коротко розглянемо нові пропозиції від Блінкена, які на цей раз лунали вже без лицемірства. А також поговоримо про проросійського прем'єра Словаччини Фіцо, в якого сьогодні стріляли. Отже, почнемо з того, що війну можуть заморозити вже через декілька місяців за корейським сценарієм. Про це, зокрема, повідомляє американське видання The New York Times. У виданні наголошується, що Байден наче вважає наступні кілька місяців вирішальними у війні. По суті, все зводиться до того, що, зважаючи на ситуацію, яка склалася на полі бою, жодна із сторін не може досягти серйозних успіхів. Тим паче, що Україна ще раз а, зараз все-таки відчуває нестачу допомоги, спричинену затримкою американської зброї, однак яка вже зараз почала поступати в Україну. Але треба визнати, що корейський сценарій для України взагалі не підходить, адже у корейській війні, яка була аж в п'ятдесятих роках минулого століття, була все ж таки громадянська війна, а не одна країна напала на іншу. Звісно ж, на стороні одних е, сил були демократичні режими на чолі із США, а на стороні інших були комуністичні режими на, на чолі з ес ер ес ер. Однак це аж ніяк не та ситуація, яку ми маємо зараз між Україною та Росією. Адже Росія, порушивши всі міжнародні договори і правила, просто вторглася в мирну сусідню країну, в нашу із вами країну. Тому тут геть про інше. І корейський варіант – це не про те. Цей варіант може швидше виглядати як Мінськ два, три, чи який він там по, по рахунку, але точно не корейський варіант. І у разі досягнення таких мирних домовленостей це буде означати продовження війни, коли сторони підготуються, накопичать ресурси і підуть у наступ знову. Україна, щоб відвоювати свої території, а Росія, щоб завоювати ще більше територій. Тож це шлях в нікуди. Якби нам хоча б гарантували вступ в НАТО, одразу як ми досягнемо хоч якихось домовленостей з Росією, то це б ще був би непоганий варіант, як на теперішній час. А все інше виглядає просто смішним і ненадійним, тому що Росія завжди порушує договори, які вона підписує. Та все ж хорошою новиною є те, що США прекрасно знають, хто така Росія, і вони, по суті, офіційно дали добро на удари по Росії американською зброєю. Про це, зокрема, заявив Блінкен. Звісно, прямо він так і не сказав. Однак він у дипломатичній формі заявив, що США не заохочують та не сприяють цьому, але все ж Україна сама вирішує, як вести війну.
Тож зараз всі табу зняті, бо до цього все виглядало як якесь знущання. Адже виходить, що Росія могла безкарно обстрілювати нас прямо із прикордоння, а ми не мали права бити по ним. Та ще й на додачу американці обурювались нашими ударами по російських ен пе зе, де ми використовували суто наші розробки. Тепер, судячи з заяв Блінкена, були зроблені необхідні висновки. До того ж, сильним аргументом а, тут було те, що Росія розпочала наступ на Харківському напрямку, готуючи при цьому також наступ як мінімум на Сумщину. До речі, про Суми та північний напрямок. А Росія готується перекинути техніку в Білорусь. Про це, зокрема, повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн», що може означати підготовку до нових наступів на Чернігівщину чи, до прикладу, на Київщину. Ось чому США в особі Блінкена могли дати добро на удари по Росії американською зброєю. Тому що із одного боку Путін цинічно заявляє про готовність до переговорів, а з іншого боку підступно робить все для того, щоб захопити ще більше територій, знищуючи все живе там, де пройшлась російська загарбницька ворожа армія. А тим часом у Європі деякі любителі політики Путіна зазнали фіаско. Всі вже, напевно, чули, що відносно проросійського словацького політика Роберта Фіцо, який є прихильником діалогу з Росією, сьогодні підстрелили. Відомо, що його екстрено оперують, і він перебуває у важкому стані. Станом на момент запису цього відео деякі ЗМІ повідомляють, що його наче ввели в стан штучної коми. Однак інформація постійно е, уточнюється. Він отримав декілька ран. Зараз відомо, що постріли прийшлися на живіт та наче плече. Інформація ще може уточнюватись. Та все ж кількість пострілів була більшою. Це можна побачити на відео, яке зараз шириться мережею. На деяких записах також, крім пострілів, видно і те, як пораненого Фіцо його власні охоронці затягують в авто, і як затримують самого ж нападника. Ним, до речі, виявився словак-письменник Юрай Чинтула, який є доволі таки літньою людиною, адже зараз йому вже сімдесят один рік. Він вже встиг пояснити, чому він це зробив. Будучи наче членом однієї з ліберальних словацьких партій, він був незадоволений політикою, яку проводив Фіцо. І через це начебто і вчинив замах. Зброя, яку він при цьому використовував, належала йому на законних підставах. Вона ж була офіційно зареєстрована. І знаєте, яким би не був Фіцо у його політичних поглядах, я все ж не є прихильником таких методів. Я засуджую цей вчинок, адже це не європейська практика. Це не європейські сучасні способи вирішення конфліктів. Це є варварські, застарілі способи, якими користуються ну хіба що відсталі або відверто диктаторські варварські країни, такі як, наприклад, Росія.
Зрозумійте мене правильно, я зараз не захищаю Фіцо, я лише веду до того, що якщо конфлікти вирішуватимуться такими способами, то ми просто один одного перестріляємо, не досягши при цьому жодного результату. І що тоді? Тож закликаю вас, не ведіться на провокації, тримайте розум холодним і розсудливим. І пам'ятайте, що кожна пуля варта лише окупанта, який прийшов на наші землі. Але це судження аж ніяк не стосується західних політиків, які б вони не були. Бережіть себе.